Вітаю! Працюємо над загальною темою опрацювання табличних величин. Розглянемо розв'язання рівнянь графічним способом, використовуючи, наприклад, табличний процесор Excel. Розв'яжемо рівняння х мінус 9 поділити на х дорівнює 0. Звертаю вашу увагу, потрібно привести загальний вигляд рівняння до такого вигляду, щоб в одній стороні, в даному випадку в правій стороні, обов'язково отримати 0. Побудуємо відповідно графік рівняння y дорівнює. Розв'язками рівняння, якщо відповідно розв'язки в даному рівнянні є, будуть точки перетину з віссю х. Завантажуємо певний табличний процесор. Для роботи нам достатньо буде одного аркуша. Побудуємо таблицю значень відповідно х в стовпці А і відповідні значення функції y в стовпці B. Візьмемо значення х, наприклад, на проміжку від мінус тройки до тройки з кроком 0,5. Тому перше значення буде мінус 3, друге значення мінус 2,5. Відповідно, можна було вручну вводити таким чином до трійки, але можна використати інструмент автозаповнення. Достатньо вказати перші два значення з кроком, які мають змінюватися, виділити ці два значення і, використовуючи маркер автозаповнення, автоматично заповнити до відповідного значення. Нам потрібно відповідно до тройки, тому якщо можна цю зменшити або видалити. Тепер необхідно знайти значення y за відповідною формулою. Маємо нашу формулу як підсказка. Зробили поточно відповідну клітинку для певного значення y і за формулою x. Нагадую, будь-яка формула починається з символу дорівнює і замість х відповідно підставляємо перше значення. В даному випадку мінус 3. Робимо посилання на клітинку, в якому знаходиться перше значення, мінус 9 поділити відповідно на перше значення х. Виконуємо.
Аналогічно можна виконати цю ж саму операцію, але нагадую, що можна копіювати і вміст клітинки, які містять формулу, тому, використовуючи маркер заповнення, затисну лівою кнопкою миші і копіюємо формулу до останнього значення х. Якщо ви бачите в даному випадку знак решітки, то помічаємо, що вміст клітинки не відображається, тому що ширина замала, збільшити ширину стовпця. І якщо бачимо ось така помилка, що ділене на 0 неможливо, тому оце значення координати беремо і видаляємо. Наступний крок. Нам потрібно побудувати графік функції. Для цього виділяємо повністю значення x, y, переходимо в вставлення, група діаграми і відповідно обираємо точково. Наприклад, оберемо з прямими лініями та маркерами. І ось в результаті ми з вами маємо ось такий графік функції. Нам потрібно знайти точки перетину з вісю х. І помічаємо, що ось доходить до вісі х і далі не продовжується, і тут аналогічно. Тобто потрібно збільшити наш діапазон. Для цього ми з вами збільшимо на одиницю. Тобто потрібно, наприклад, до четвірки збільшити і, відповідно, копіюємо формулу. Помічаємо, що наш графік функції не захватив дані точки, тому, натиснувши на графік функції, аналогічно використовуючи маркер заповнення, ми можемо збільшити діапазон відображення. Ось бачимо, уже з правої сторони перетинає вісь х. Аналогічно потрібно зробити верхню частину. Для цього додамо декілька рядків, клікнувши лівою кнопкою, правою кнопкою миші на номер рядка, перед яким потрібно вставити, вставити рядки, вставити рядки. Аналогічно нам потрібно продовжити до мінус четвірки і аналогічно копіюємо формулу. Теж помічаємо, що нам потрібно розширити наш діапазон. Ось таким чином можна розширити діапазон значень х. Аналізуємо наш графік функції. Розв'язками будуть точки перетину з вісю х. І бачимо мінус 3 і 3.
В результаті маємо. Звертаю вашу увагу, що не обов'язково було будувати графік функції, достатньо було побудувати таблицю значень і в таблиці значень виділити лише ті значення x, в якому y приймає значення 0. І маємо ті ж самі результати x мінус 3, y 3. Сьогодні ми розглянули, як розв'язати рівняння, використовуючи певний табличний процесор. Дякую за увагу!